Для чого Путіну продовжувати триматися за владу? Звичайно, для того, щоб продовжувати залишатися людиною, яка не побоюється про свою безпеку. Адже будь-який російський правитель, який позбавляється посади очільника держави, тим більше в умовах путінського тоталітаризму, може мати серйозні проблеми із поведінкою наступника. Звичайно, для того, щоб продовжувати заробляти мільярди доларів і вважати себе найбагатшою людиною Всесвіту. Але ще й для того, щоб виправити так звану помилку 1991 року, яку колишні співпрацівники Комітету державної безпеки Радянського Союзу вважають найбільш серйозною поразкою свого відомства аж з 1917 року, коли Володимир Ленін створив злочинну ЧК. Саме для того, щоб виправити цю так звану помилку, саме для того, щоб повернутися до ідеї Росії у кордонах Радянського Союзу 1991 року, Федеральна служба безпеки Російської Федерації зробила все можливе і неможливе, щоб повністю монополізувати владу на території Російської Федерації і привести одного зі своїх представників у кабінет президента Росії. Не випадково ж російський президент Володимир Путін, коли став очільником держави, на колегії Федеральної служби безпеки сказав своїм колегам, що знаходиться у Кремлі у відрядженні. І тепер ми розуміємо, коли може теоретично закінчитися це злочинне відрядження військового злочинця Володимира Путіна. Тоді, коли над столицями колишніх радянських республік від України до Туркменістану будуть підняті державні прапори Російської Федерації, а державні прапори нових країн, які з'явилися на руїнах людиноненависницької імперії, будуть розтоптані чоботами російських солдатів, як це завжди відбувається в окупованих регіонах. В цьому реальний смисл діяльності Володимира Путіна як президента Росії. І саме це палко підтримується переважною більшістю його налаштованих на довгу, жорстоку і виснажливу війну із сусідами співвітчизників, хворих на шовіністичний вірус. Таким чином, сенсом нового президентства Володимира Путіна буде війна, війна і ще багато разів війна. І це мають усвідомлювати всі сусіди Російської Федерації, а також країни цивілізованого світу, які також мають розуміти, яка доля тепер у Європи та й у Азії в ситуації, коли агресивні амбіції Володимира Путіна, його оточення та його народу будуть збільшуватися із кожним днем, кожним місяцем і кожним роком. А сплеск цієї агресивності, звичайно ж, буде пов'язаний із так званою передвиборчою кампанією одного з найбільш небезпечних правителів сучасного світу.